Жив був зайчик та мишка. Одного разу мишка знайшла у лісі дуже цікавий предмет.
Привіт, зайчику, а подивись, що я знайшла.
Привіт, мишка! Ой, як цікаво! А ти знаєш, що це?
Ні, не знаю.
Так ти знайшла магніт.
Магніт. А що таке магніт?
Магніт – це така річ, яка намагнічує металеві предмети. Ось хочеш, ми зараз з тобою проведемо експеримент.
Да, хочу.
Дивись. Діти, давайте з вами проведемо експеримент і перевіримо, що наш магніт притягує до себе. Спочатку ми перевіримо на тканині. Притягує наш магніт тканину? Ні, не притягує. А дерев'яний олівець притягує? Теж не притягує. Ось у нас є пластмасова ложечка. Магніт наш не притягує, а відштовхує. Папір теж не притягує. А якщо ми з вами наш магніт до металевого предмету, дивіться, гвинтик він притягнув. Діти, а тепер давайте з вами проведемо другий дослід. Перший дослід ми перевіряли, як магніт через повітря діє на металеві предмети. А зараз ми з вами візьмемо стаканчик з водою, покладемо металевий гвинтик в стаканчик і перевіримо, зможе ли наш магніт витягнути з води металеві предмети. Дивимось уважно, занурюємо у воду, ось так, ось так. Дивіться, через воду магніт також діє. Діти, давайте з вами проведемо ще один дослід. В мене є тарілочка отака гарна, в неї є сухий пісок. Там я закопала ось такий маленький гвинтик. Давайте перевіримо силу магнита через пісок сухий. Зможе впоратись наш магніт? Дивіться, так, він намагнічує і достає наш гвинтик з пісочку, бачите? Ось так. А що ми зробимо з вами далі? Ми з вами також занурюємо наш гвинтик в пісочок і ще поліваємо водичкою. Через сухий пісочок ми змогли з вами достати гвинтик, а через води мокрий вологий пісочок у нас вийде з вами? Так, перевіримо. Ось сховався наш гвинтик.
Ні, неможливо це зробити, бачите? Через вологий пісочок магніт не діє і не може достати гвинтик. Мишка, так що цікавого ти сьогодні дізналась про магніт?
Магніт – це намагнічене тіло, яке утворює магнітне поле. Магніт притягує до себе металеві предмети. І ще дуже цікаво, магніт притягує до себе металеві предмети навіть крізь воду і крізь сухий пісок. А крізь вологий пісок не притягує до себе предмети, навіть металеві. Ось, зайчику, що я дізналася сьогодні.
Бачиш, мишка, який цікавий предмет ти сьогодні знайшла в лісі. Давай побажаємо нашим дітям, щоб вони вдома експериментували разом з батьками. До побачення!
До побачення!